Слава Ісусу Христу! Усіх вас, причасників, вітаю сьогоднішнім днем прийняття пречистих і животворчих небесних Христових тайн. Сьогодні нам Православна Церква зачитала одне із Євангелій. Зачитала так, ніби звертається Господь до кожного з нас. Ви сьогодні чули на євангельському читанні Євангеліє, яка складається з двох подій. Двох людей біди. Двоє людей сьогодні підходять до Христа і просять Його допомоги. У них сьогодні вже нема надії ні на кого. Наше життя з вами так похоже до життя цих людей. Тому що ми теж з вами, коли вже нема надії ні на кого, ми, на жаль, приходимо тоді ті до Бога. От нема так в житті розкладено, що прийшла неділя, пішов в храм, помолився, подякував, пішов в труди свої, працюєш. Завжди суєта, завжди бігота, завжди кудись втрачаємо щось, бігаємо. І от коли приходить в житті самий важливий і важкий момент, ми тоді з вами звертаємося до Господа. Так сьогодні сталося і в Євангелії. До Господа нашого Ісуса Христа підходить Іаїр, начальник синагоги. Ви знаєте, що первосвященники, іудеї, вони хотіли Христа на чомусь зловити. Вони хотіли показати, що Він не правий, що Він нарушає закони. І вони не дуже полюбляли Христа. І ось в один момент підходить сам начальник синагоги. Це досить в той час людина знатна, людина, яка мала вплив, людина, яка була дуже високого положення, тому що він керував синагогою десь приблизно так, як власник нам може певно якихось і земель, і будівель. І от він підходить і каже: «Господи, поможи мені, моя дочка тяжко хворіє. І я бачу, що її життя залишає. Прийди, будь ласка, як можна швидше. Піддай, підніми її, вона страждає». І Господь каже такі слова: «Веди». В цей час, коли вони йдуть до хворої дитини, в толпі народу появляється жінка, скромна, проста, бідна. 12 років вона страждала тим, що в неї була кровотеча. Вона істікала кров'ю.
А раніше в іудеях люди, жінки, які істікали кров'ю і були неліковані, невиліковані, люди цього не розуміли, вважалися оскверненими. Ви знаєте, що коли мама народить дитину, то якийсь період вона не заходить в храм, тому що рахується, якийсь певний період вона очищається. А в Іудеї врахувалося, що якщо жінка має якийсь тяжкий недуг і в неї йде постійно кров, то вона прокажена. І оця бідна, тиха, смиренна жінка, вона все, як каже Євангеліє, 12 років вона промучилась. Все, що вона мала в цьому житті, і останній дім, останню сорочку вона зняла і віддала лікарям. В неї не було надії. Вона, напевно, йшла десь так далеко від цього ситуації, де був Христос. Тому що коло Христа було багато людей завжди. І от вона в смиренності підходить до нього, торкається, і в цей час Господь обертається в толпі і каже: «Хто доторкнувся до мене?» Ви знаєте, вона налякалася. Того, що якби вона сказала правду, а вона була в нечистоті, то її би побили камнями. Але вона бачить в Господові не страх. Вона бачить в Господові останню надію. І вона смиренно каже. При цьому апостоли кажуть: «Господи, ну як ж ти не можеш почути, хто торкнувся? Тисячу людей за тобою йдуть. А ти що? Дивись, як може хтось?» Він каже: «Ні. Той, хто до мене торкнувся, забрав мене силу. Сила з мене відійшла». І от тоді ця жінка піднімає голову, уже не боячись, чи її поб'ють, чи її не поб'ють, чи її виженуть, чи буде осквернена, каже: «Господи, прости мене, це я до Тебе доторкнулася». І народ аж вздихнув. Господь каже: «Що з тобою?» І вона каже до Господа: «Я 12 років хворіла важкими недугами. У мене була кровотеча. Все, що було в мене, я віддала за своє лікування. І тепер я не маю нічого, ні дому, ні де жити. Я тиняюся по світу і не можу вилікувати цю хворобу. І я собі сказала, коли підходила до тебе, що ти моя остання надія. І як я доторкнуся, то я вилікуюся». І каже: «Господи, чудо сталося, кров перестала текти». І Господь обертається до неї і каже: «Дочка, велика в тебе віра, І я почув, як ти до мене доторкнулася, і знав хто. Але хотів бачити ту людину, в якої була така віра. Віра, коли людина не тільки не боїться смерті, навіть що її поб'ють, а яка знає, яка впевнена, що ця людина остання її надія. Тому що в нього чисте серце. Люди бачили Христа, одні як пророка, одні як велику людину, а одні бачили просто як людину з великим серцем, який Бог наділив благодаттю робити такі чудеса. І Господь їй каже: іди, віра твоя спасла тебе. В цей час він продовжує свою подорож. І от уже лишилося чуть-чуть тільки де війти в дом до начальника синагоги, вибігають люди і кажуть: не тривож вчителя, не займай його різними вже питаннями. Дочка твоя померла. Її вже оспівують, вже оплакують. І ось стається велике чудо. Ви представте собі на одну минуту, що, не дай Бог, таке горе прийшло в наші сім'ї, да? І коли би ви таке почули, що би з нами робилося? Ми би були в хаосі, в криках, в сльозах. Але що робить Господь? Коли цей батько почув, що його дитина померла, Господь обертається до нього і каже: не бійся, тільки вір. Пішли. Представте собі ці слова. Чи змогли би ми мати таку віру? Коли в тебе хаос, пустота, коли твоя дитина мертва, коли в тебе все рушиться. Начальник синагоги подивився, взяв Христа за руку, напевно, і вони пішли додому, там, де лежало мертве тіло. І ось по дорозі їх зустрічають люди. Вони чують, що з його дому вже грають сопілки, вже плачуть, оплакують тіло. Раніше було таке звичай в іудеїв, коли помирали молоді люди, коли помирали діти, то приходили такі люди, які вміли грати на сопілках і жалісно грали пісні. І всі останні, хто були в домі, вони плакали під цю мелодію. І от Христос підходить, тримає цього начальника синагоги, і це йде з одними словами Христа: не бійся, тільки вір. Вони доходять додому, до будинку, а в цей час виходять люди і кажуть: нащо ти його займаєш? Ми її вже приготували до погребіння.
І ті, хто були там, почали сміятися. Що ти прийшов? Вона вже мертва. І от Христос бере з собою батьків цієї дитини, бере апостолів, заходять в кімнату, закривається, і Він каже: "Вставай". В цей час случилося чудо. Мертва дитина, яку батьки оплакували, ожила. Ми собі сьогодні навіть не можемо уявити, яке це чудо. Це не то, що чудо, це більше того. Що сьогодні Христос показав цим людям? Він показав їм одну важливу річ, якої в нас нема. І першій жінці, і начальнику синагоги були сказані фактично одні слова: "Не бійся, вір". Господь показав, що віра робить великі чудеса, але віра настояща. Так само, як ця жінка не побоялася, що її поб'ють, бо вона кровоточила. Так само, як цей чоловік, уже не маючи можливості ні на кого уповати, бо його дочка померла, взяв за руку Христа і почув одні слова: "Не бійся, тільки вір". І от віра дає нам велику з вами силу. Я завжди вам кажу, Господь бачить душу, Господь бачить серце людини, Господь бачить помишлення. Ніколи на молитві перед Богом не лукавте. Завжди майте віру. Ви получите те, що ви хочете. Господь чує всі молитви. Господь ніколи від людини не відвертається. Но одне, пам'ятайте, сьогоднішнє Євангеліє. Коли біси вас іскушають, коли світ вас кидає в пустоту, коли кажеться, що сьогодні нема вже ні від кого, ні віри, ні надії, ніхто тобі не поможе. Це неправда. Це нам каже біс, який хоче забрати в нас останню надію. Якщо людина не буде мати надії, її життя на землі прекратиться. Ми з вами, коли будуємо будинок, надіємося, що в ньому будуть жити наші діти і внуки. Ми з вами, коли йдемо сіяти в поле, ми кидаємо зерно в пусту землю. Але ми маємо віру, що воно зійде і воно сходить. Ми, коли з вами їдемо в подорож, ми сідаємо за руль і читаємо молитву і просимо Бога, і з Божою помощю доїжджаємо спокійно. Що двигало нами? Тим самим хліборобом, який кидав хліб в сиру землю, не знаючи, чи вона проросте. Тій самій людині, яка будувала будинок для своїх дітей, тій самій простій людині, яка робила своє діло. Всім двигала віра. І коли тільки пропадала віра, Йшло життя все. Життя робилося пустим. Життя не мало сенсу. Життям йшла радість, життям уходило всі такі, знаєте, добрі думки. Життя прекращалося. І сьогодні ця жінка і цей чоловік доторкнулися до Христа. Вони з радістю сьогодні йому дякують. Ми з вами кожного разу приходимо до храму Божого. І ми маємо з вами таку можливість доторкнутися до Бога в таїнстві причастя, в таїнстві сповіді, в таїнстві молитви. Не переставайте молитися, не лишайте своїх дітей пустими. Моліться за них. Їм важко зараз. Світ жорстокий, вони відпали від Бога багато. Але ваша віра, ваша молитва, ваше терпіння, ваше смирення дасть вам сили і їм. Дуже важливо, коли в роду є той, хто молиться. Він ще вималює рід. І ви знаєте, я багато раз бачив людей, які приходили і казали мені: ви знаєте, вже два рази Господь мене спас, я був в такій аварії, чи там і пожар був, і аварія була. І каже, я сьогодні прийшов до храму, в мене нема діл, я людина була до цього часу невіруюча. Я, каже, розкидав все своє життя, як тільки міг. І от коли вже другий раз зі мною случилось таке чудо, я задумався, чого мене Господь лишив. І я сповнив. Я, каже, сповнив свою бабусю, яка мене маленьким ложила спати, і коли виключала світло, читала мені на вухо, як він каже, на голову молитву. І я, каже, зараз, коли от другий раз машина перекинулася і перевернулася, і я, каже, чітко понімав, що зараз я помру, я нічого не думав, каже. Мені сповнилося тільки в голові слова тої молитви. Я їх забув, каже, за своє життя. Я їх не помнив, я, каже, навіть і не згадав, бо життя було таке, що було багато справ. І каже, коли останній раз машина падала в пропасть, я, каже, як почув над головою, як хтось читає мені цю молитву. От що таке молитва. Це не просто час, це не просто якесь дійство, це сила. Ви намалюєте своїх дітей, ви намалюєте свій рід, ви вималюєте. І оцей чоловік, він так, бачучи по його очах, яка в нього появилась, і він сповнив своє дитинство. І він каже, невже ж Якщо мене бабуся вчила, для чогось вона мені цю молитву читала, його життя і змінилося. Потім я його довго час не бачив, і от буквально недавно, чому я сповнив, побачив, він виїхав зараз за кордон, у нього четверо діток вже. І він мене зустрівся, попросився зустрітися, і ми зустрілися, і він каже: а ви знаєте що? Я ж знайшов молитву. Каже, тепер я своїм дітям читаю на вечір її. От яка віра буває в людей, коли людина соприкасається з життям і смертю. От яка віра буває в людей, коли от людина на порозі між життям і смертю. Така віра повинна бути завжди в нас. Ми не повинні лишати віри. Не слухайте лукавство світу цього. Не слухайте тих злобних людей, не слухайте дьявола, який сьогодні хоче щось показати. Він одне хоче. Він хоче, щоб у вас не було віри. Він хоче зробити, щоб вас пустими. І коли будете пустими, він забере вас все. І достаток, і дітей, і рід, і сім'ю, і дім, який ви строїте. Бо ваш дім буде пустий. В ньому не було віри, а значить, в ньому не було любові, а значить, в ньому не було тепла, а значить, він був побудований тільки всього-навсього на потребностях життя, але ні в якому разі не на любові. Дім на любові, він може бути невеликий, але він завжди теплий, завжди добрий і завжди пам'ятається. І ось пам'ятаєте, сьогодні всі стоїте. Я вам скажу, що ви сьогодні помните. Ви помните дім, де ви приїжджали до бабусі. А знаєте, чого ви його помните? Того, що вона любила вас так, як батьки, які бігали в цей час, старалися щось вам зробити в життя, то ця жінка і цей чоловік віддавали вам своє тепло і любов саме більше. Ви не будинок помните, ви просто помните ситуацію, ви помните любов в ньому, ви помните тепло в ньому, ви помните радість в ньому, ви помните сміх в ньому, ви помните саме чисте, саме добре, саме світле. Аж тоді ви споминаєте будинок. От бережіть це тепло, не розпиляйте, нікому не віддавайте. Це ваше, це Господь з вами, це Господь любить вас. І сьогодні ви повинні продовжити рід. Начніть читати цю молитву для себе, а потім передайте і дітям. І Господь тоді дасть і благословіння роду, і щасливе життя. І пам'ятайте сьогоднішні слова, які Господь сказав Яїру. Не бійся, тільки вір. Амінь.